Круїз-контроль. Ноги даже на педалі не даю. Круїз-контроль, бачиш? Щось машина. Американські. Американці. Осінь. Осінь. Заправка, телефон, туалет. Як ви думаєте, вони тут є? Нема? Все розбито, розвалено. Сервіс, сервіс, Україна. Ха. І дорога ось убита. Машину аж кидає. Зато метеостанція ось. Річка. А ось заросло. Ну, не видно, мабуть, да? Джунглі. Джунглі.